Привіт, це inred Detailing. Сьогодні к нам приїхав автомобіль Audi Q7. Ми будемо робити повний комплекс, двохетапне, можливо, трьох і більш етапне полірування лакофарбового покриття для того, щоб привести його в ідеальний стан. Будемо наносити кераміку в два шари. Це перший для захисту, другий для гідрофобу і блиску. Ми зробили детейлінгове миття підкапотного простору, закрили консервантом. Диски ми знімали з автомобіля для того, щоб зробити глибоке очищення та нанести керамічне покриття, яке буде захищати від металічних вкраплень від тормозних колодок. Інтер'єру ми зробили глибоку хімчистку салону, ворс і килимки ми обробили за допомогою торнадору, потім хімії, водного пилососу, екстрактора. Все це висушили, шкіряні сидіння ми знімали, також їх очистили глибоко і закрили консервантом, оскільки це світлий салон. Я рекомендую закривати його спеціальним покриттям для того, щоб захищати від ультрафіолетових променів. Екстер'єру ми ще нанесли антидощ на всі вікна, пофарбували супорти на цей автомобіль. І ось такий результат ми отримали після нашої роботи. Подивіться, як це виглядає. Всіх запрошую до нас в гості до нашої студії, робити ваші автомобілі гарніше, захищати їх за допомогою не тільки керамічного покриття, а ще й плівки ППФ, як в Україні відомо, антигравійною плівкою. Ми чекаємо вас у гості.